Так, всім привіт. Insignia на підйомнику підняв. Сходу пояснюю, заміна буде і пружин, і стойок, то є стойки мокрі потекли. З обох сторін, передні це точно. Так само мокра, потекла. І пружини мертві. Характерно видно, наскільки мертві пружини, це ззаду. Тобто, як бачимо, у нас витки лягають на виток. Таке не повинно бути. Це говорить про те, що пружинам хана. Так само у нас тут пружина повністю лягає на виток. Виток на виток. Тобто пружина вже не пружинить. Пружини, резинки нижні порвані. З обох сторін їх роздавило. То під заміну. Датчик положення кузова є. Так, стойки. Це так само стойка мокра. І ця стойка, як бачимо, мокра. Коротше, всі чотири стойки під заміну. Всі чотири пружини під заміну. Вона і зразу стане і вище, я думаю, буде лівіше. Так, понизу у нас тут вся та сама колбасня. Так само підтікає. Не сильно, але підмокріє. Сальничок цей, що стоїть на датчику рівня масла. Це є хвороба. На моєму така сама біда. Тобто буду замінити масло, відповідно, вже буду знімати піддон. І це все діло лікувати. Список мені вже власник озвучив. Зараз я просто чого і підняв, хочу зараз його пущу, чисто задерти його, зроблю так, щоб він був задертий. І подивлюся по положенню кузову, як вона буде говорити. По положенню кузову мається на увазі такому, як би хотілося, щоб воно мало би бути. З часом багато машин буває, що сідають. Ну, в Insignia важких автомобілів це дуже часто буває. Ну, така шапочка накину на голову, бо я вже замахався, у мене рани вже на голові не заживають. Постійно тільки-тільки почали заживати, я вже умудряюся знову сандалитися. Давайте опустимо до приблизного рівня і почитаємо комп'ютером, що у нас показує датчик положення кузова. Ну, приблизно опустив на цей рівень, який би хотілося. Тобто це рівень нормальних відносно пружин. Давайте кинемо на комп'ютер і подивимося, що у нас по положенню кузова говорить.
Так, зараз припіднято. Пам'ятаєте, у нас там було мінус 70 і якось плюс 70. Зараз у нас переднє 89, бо відповідно перед припіднятий, а зад вже мінус 49. Тобто з датчиком заднім щось не лади, його треба буде або міняти, або пробувати перше. Давайте перше поміняємо пружини ззаду, подивимося, читаємо, як воно. Нам головне, щоб виставити горизонт. Виставиться горизонт, тоді вже помилки цієї по коректору фар, я думаю, не повинно бути. У нас просто зараз не виставлений горизонт. Ось такі тут справи. І можливо, що з заднім датчиком якісь є нелади. Ну і плюс мені власник доніс інформацію, що були а-ля мощні технарі, які контролькою заживлювали блоки і, можливо, щось після того, як заживлювали, щось і потушили. Назвемо це так. Коротше, її треба перше зад задерти, тому що автомобіль не повинен бути рівний. Він зараз чисто рівно піднятий і перед, і зад. Він має піднятий бути зад чуть більше, ніж перед. Можливо, якось треба буде ще сидіти бавитися з калібровками висоти в налаштуваннях, щоб це діло задаптувати. Так, цей автомобіль поки що ми виганяємо. Будемо займатися іншою машиною. А на цей автомобіль йдемо замовляти запчастини. Почнемо з амортизаторів і пружин. Так, продовжуємо Peugeot 508. Знаєте, це той момент, коли ти думаєш, вроді би, починаєш полегоньки розгрібати, і тут під'їжджає така машина, яка тебе вводить в такий ступор, що ти охреніваєш. На цьому автомобілі треба буде поміняти сполучник, то не проблема. Поміняти сайлентблоки передніх важелів, теж трошки є дещо розбирати, але це не проблема. Ну, а найголовніша проблема у цій автомобілі – селектор. Хтось так подумає, та що там, там вищелкнув, тут 4 гачки відкрутив, ну ладно, там побавитися, консоль розібрати. Ну, це вже тут, правда, стрижений роз'єм. То ми там ручку з того, напевно, переставимо. Ну, 4 гаєчки відкрутити, там пару роз'ємів повідключати, попереставляти. Ну, щоб це зробити, тобі, любий друже, Треба зняти глушник, тому що цей селектор вкладається знизу. А щоб його зняти, хомут ось там. Відкрутити кріплення. Так, він суцільний, він не має з'єднань. Кріплення тут. Кріплення тут. Сумніваюся, що нам дасть посунутися сюди назад, щоб його висунути звідти і опустити. Тобто треба ще відкрутити сполучник задній, стабілізатор. І зняти банку. Тобто весь глушник, всю довжину треба демонтувати. Ну і далі треба відкрутити бокові ці листи, щоб від'єднати цей екран. І аж тільки тоді ми доберемося до селектора. Як вам об'єм робіт? Так, в двох словах, що я зробив. Повідкручував, познімав частково ті щити, від'єднав екран, опустив його вниз. Відкрутив я кронштейни. Вон один, вон там другий стоїть на лапі, які кріплять. Все поржавіло насмерть. Ну, нічого, трошки прогнав плашкою, трошечки з пшиканнями повідкручувалося всі. Опустили, зняв з резинок глушник, плюс його можна всунути в сторону. І теоретично, я думаю, що ми зможемо, решту не знімаючи, це діло відключити і сюди висунути. Тепер воно залишається під капотному просторі зняти трос і розбирати всередині консоль. Ой, блін. Так, від'єднав. Тут є два вусика, їх назад пригинаємо і виштовхуємо туди. Все, тросик у нас звільнений. Ну, а тепер трошки можемо сполокати руки. І буде зараз, як то кажуть, близько чистіша робота. Розбирати консоль. Ох, тут зараз буде кекс. Так, дуже сподіваюся, що цей селектор робочий, бо хвостики тут бачимо обламані. Це коли ви застібаєте його догори, щоб він не падав, а типу прищолкувався, він на цих хвостиках фіксується. От вони обидва зламані. Так само у нас тут крайчик цей відламаний, як і в тому селекторі. Ну, сподіваюся, що він хоча б переключає, бо при переключенні у нього скажений на тому люфт, тобто ви навіть не можете певну позицію уловити. Сподіваюся, що це і робочий.
Так, ось так ми це все діло розібрали. Попільничку, дуже багато конекторів, тут відключати, купа комплектація багато, має купу кнопочок і підігрівів і тому подібне. Це я зняв. Знімається перша ось ця частина. Потім знімаємо цю частину, витягуємо за хвостик, просто підважуємо, але бажано, щоб лючочок був закритий. Отакого в закритому положенні. Нахиляючи сюди донизу, він вилазить. Він просто тут зубчики має, з цих зубчиків відщолкується. Витягнули і відкручуємо по периметру ось цю верхню накладку. Зараз на самому селекторі оця резинка була, її стягнув, і вже під ним у нас відніються гвинти кріплення. Конектори всі повідщолкував. Народ, щоб відщолкнути конектори, треба ось такі, о, бо є місцями такі, що рукою не залізеш. Але щоб натиснути на ту ж саму качельку, тако чик і відщолкнув, чик і відщолкнув. От такі речі мають бути. Все, всі конектори від'єднані. Зараз відкручуємо і селектор має впасти вниз. Він тут, правда, в нейтраль переведений, бо коли переводиш в паркінг, він затикається на ньому. Так. Все від'єднано. Все, відкручуємо. Так, старий селектор ми зняли. Витягнути було трохи ще з чимось. Мені просто цікаво, як зараз його буду там запихати, цей новий. Ладненько, давайте запихаємо. Я надію, що кекс мені не буде дуже великий. <laughs> Ой, ёлки-палки. Так, встановив, підключив, поки що підключив цей, щоб просто бачити положення. В принципі, ці положення мають дублюватися на екрані. Давайте просто, щоб бачити. Запалювання. Є. Оу, музика геть. Так. Лягушка відскакує. Є. Задній хід включився. R. Тут R теж. Нейтраль. Драйв. Нейтраль. R. Паркінг. Ну, цей хвостик так само тут відчкрижений. Але тут вже немає цього, знаєте, люфта того, що, бачите, не міг злапати. Тут дивіться, вже чітко все.
Дебільно оцей селектор з цими, блін, зігізагами. Чесне слово, ті, хто це проєктує, це реально кончені. Ну, блін, є класний просто селектор, який рухається вперед-назад. Все. Чітко має кожну позицію, чітко переключається і без всяких цих во. Ні, от понавидумували. R. Нейтраль. Є, Є позначується. Драйв. Є, драйв є. Нейтраль Є, Є. Задній хід Є, Є. І паркінг. Все бачить. Все бачить. Окей, добре, що є так. Курча ляга. Яке тут дурне оце ось зігі-загі. Тому воно і тут відчекрижене був теж. Бо у всіх, блін, це виламується. Всі тягнуть вперед-назад. І з часом вибивають. Бачите, фіксується. А ну, розблокувати. Цикс. Лягушка відскакує. Є. Бо на тому селекторі лягушка не хотіла відскакувати. І вже не можна було зрушити. Він замикався селектор і не можна було зрушити. Так, добренько. Тепер все в зворотньому порядку. Збираємо, йоли-мотали. Зараз я тут розімкнув, перевів і дивіться. А там трос навіть і не рухається. Тобто люфт в самому селекторі. Бачите? Я рухаю. Тако якось би показати. Бачите? А на тросику аж коли отако дергаєш. А оце люфт. Дивіться, який хід. Нічого не відбувається. Тобто, дивіться, селектор стоїть на місці, я який хід роблю, сантиметровий на тросику. Тобто в самому селекторі щось та є. Тобто його треба розпаювати і дивитися. Ну, попробувати хіба що цю якусь кришку цю вскрити. Чи там є якийсь доступ, може там якийсь шарнір просто пошкоджений і він аля типу підлягає ремонту. Ну, це вже я віддаю на розсуд власнику, хай він собі з тим бавиться, якщо він хоче. Ми поміняли. Наша задача була замінити. Бачите, таке саме. Так, все скрутив в зворотньому порядку, все позакріплював. Тепер у нас залишається зараз ще поміняти сполучник, бо Я думаю, чути. Це значить, треба зняти колесо, бо доступ треба буде там, я не зможу відкрутити під шестигранник, так як всі болти заржавілі. Зараз це все діло гарно чухаємо, проганяємо різьбу першим плашкою, щоб можна було відкрутити, щоб було менше кексу. І замінюємо цей сполучник. І тоді переходимо на передні важелі. Ну, скажімо так, раз вже машина піднята, вже робимо все понизу. Так, партномер, не я купляв, то купляв власник. Якийсь RTS. Новий сполучник. Залітає сюди, закріпили його. Все, вкидаємо за колесо і знімаємо передні колеса, займаємося блоками передніх важелів. В двох словах. Оцей автомобіль сьогодні в рейтингу, моєму рейтингу кончених автомобілів скакнув на перше місце. Суть чому? Тут не так, як речашка, як ця підвіска називається, я вже забув. Коли верхній важіль салімблоки, 4 салімблоки. Нижній важіль теж салімблок. Салімблоки, а лише тільки в самому кулаку, оцей, що між важелями, шарові стоять, на них повертається. А ну, експерта, нагадайте, як тип підвіски називається. Розумієте, єдиний звездець, і не хочу матюкатися, це оцей болт. Витягнути полуосі не можу, тому що важель не дозволяє, треба, виходить, ще стойку відкручувати. Не дозволяє його більше відхилити. Зараз прийдеться ще відкручувати стойку. І не знаю, чи воно там вийде, чи не вийде. Там на сайлентблоку може і пустить. Тут така стойка поєднана з сполучником, ще не знаю, як воно піде. Ледве відкрутив наконечник. До речі, рульова тяга тут уже підуставша. Ще вроді би люфта немає, але вже, як то кажуть, знаєте, як хвостик після кексу. Ну, наконечник типу ще добрий, тугенько ходить. Це за рахунок цього, що я відкрутив, щоб більше довертати. Але куди довернути, коли в кулаку є борт, більше не довернеш. Полуось далі не тікає. Викрутив з важеля, пробую штовхати разом з цим. Ніфіга, недостатньо.
Щоб витягнути цей єдиний болт. Розумієте, був би він знизу прикручувався до гори, а зверху закладна гайка. Все, це ідеальний автомобіль, це класно, грамотно зроблено. Ні, от тільки із-за того, що це зроблено зверху, от конструктори кончені, реально, на всю голову. Інакше слів немає. Тому що тільки кончений таке міг придумати. Тільки кончений таке міг спроєктувати. Оцю ж закладну гайку, чого її не зробити зверху? І прикручуватися знизу болтом. Ну, решта ж, болти ж прикручуються. Решта ті всі кріплення були прикручуються. Що, оцей болт вище? Та ні, ніфіга, він так само завишки, як і цей стричить. З якою метою це зроблено, що іменно цей болт іде прямо під полуосі? Коротше, це одно боліло. Я вже не знаю, скільки часу я бавлюся, аби тільки один хоча б важіль зняти. Я вже за цей час давно вже б їх перепресував би. І сам прикол в тому, що я не знаю, як так, всі абсолютно болти, всі настільки ржаві, що навіть якщо плашку проходиш, от їх перші витки, що відкручується гайка, воно все одно не може викрутитися, тобто забиті корозією жахливо. І вроді би автомобіль, типу, такий, що він типу, цинкований, такий, що він типу, не повинен ржавіти. Ну блін, просто я так поняв, що він гаража не має. Бо так, щоб заржавіли болти, це просто якийсь звездець. Отак само, як я з тим сполучником заднім бавився, що поки плашкою прогнав, поки повідкручував, ніхрена не піддавалося. Так само тут елементарно навіть наконечник рульової тяги я ледве його відкрутив. Просто не хотів, щоб обірвали його, знаєте, що я його гайку туди-сюди, туди-сюди пропшикував ведешкою туди-сюди, туди-сюди, і так він пішов зі скрипом, але відкрутився. Йох. Так, ура, у нас перша перемога, сайлентблоки відірвання, міняємо. Коротше, всі болти треба проганяти. Цей пішов, але на кінці треба було очистити і змастити. Бачите, на нього аж сіре. Відкрутив стойку нафіг. І тоді вона нам дозволяє кулак відхилити далі. Тобто повідщолкували оце все діло, щоб нічого не побривати. Витягуємо через цей отвір повністю полуось. Його в сторону відхиляємо, я зараз просто знизу підпер, щоб не мотилявся, як попало. І тоді вже болт можна витягнути. Тут полуось схиляємо в сторону і витягнули. Коротше, щоб добратися хоч до чогось, треба розбирати майже половину всієї підвіски. Отакі конструктивні рішення.
Так, добренько. Цю фігню випресовуємо. Інакше не назвеш, фігня якась, а не сайлентблок, конструкція така дурацька. Були, знаєте, раніше дві круглі і до побачення. Ні. Кожна модель щось своє, щось нове, щось треба відригнути. Конструктивізм просто вбиває. Ну і цей сайлентблок випресовується, скажімо так, нескладно, дуже просто. Надірваний трошки, та замінимо його. Так, і залітають два сайлентблока. Цей новий і цей новий. Фу, закладаємо. Так, опускаємо всі моменти демонтажа і тому подібне. Все, закинув і на другий важіль сайлентблоки. Раз і два. Давайте так зразу, щоб потім не було запитань. Ось цей карявий сайлентблок, то цей по сасіку. Вони йдуть одинакові на ліву, на праву сторону. 225 00 32. І ось ці сайлентблоки теж одинакові. 56 21 21. Якась фірма непонятна. Хатчинсон. А може якась непогана. Хатчинсон щось таке чув, щось вроді би непогане. Так, добренько. Збираємо і другу сторону також. В принципі, якщо ти зразу тут все розбираєш, і якщо тобі повезе, от дивіться, ця сторона, болт амортизатора не відкручувався. Наконечник не відкручувався. Тобто кожен болт дрюкався. Ту сторону, я так поняв, що хтось недавно щось робив по цій стороні. Тому що по цій стороні, дивіться, навіть це в смазці відкрутилося. Все чотенько, всі болти без всяких яких. Тобто ця сторона пішла легше. Качелі, як то каже, по цій стороні таких критичних не було. Та, блін, це якийсь звіздець. Чи то воно просто із-за того, що ближче до обочини і обмивається болотами і прочі хрені. І воно так позакисало, я не знаю. Брудний капець. Ну, коротше, от такі речі робити, щоб бути чистим, це нереально. Ти по-любому будеш брудний, як не знати хто. Так, добренько, збираємо другу сторону. Так, все зібрав, там, де треба, стойку підпирали. Позатягував. До речі, той сполучник вже трошки легше прокручується, тому, як то кажуть, на підході, ну, ще люфта вроді би начебто немає. Але так, для замітки, власник відео дивиться по-любому, аби знав. Так, добре, опускаємо. У нас ще залишається там по салону дрібнички позбирати. Мається на увазі, тут ту консоль ручку зачепити. І Начебто все, цей автомобіль завтра вже можна буде віддавати. Фух. Щоб ви розуміли, чому я зранку, може, трубки не беру. І не тільки. 00:15. А я ще машину збираю. Ну, це так, для замітки. Бо там злоститься, що я до години 10-11 телефон не беру. Я ставлю тупо на беззвучний. І, як то кажуть, дзвоніть люди в рельсу. Так, автомобільчик у нас вже опущений повністю. Мається на увазі, опустив я на низ його, а не опущений. Все зібрано. Так. Повністю все. До речі, коли збирав, випадково нажав насос. І представте собі, ГЛОНАСС тут працює. Дзвонили зі служби 112, уточняли, що за автомобіль, <laughs> кажу, в такій годині ремонтується. Так, добренько. Повидаляв всі помилки, звичайно, що ми запускали. Автомобільчик стартує. Ну, зараз відкрита дверка просто. Ні єдиної помилочки. Передача включається. Все чотенько. Не буду диміти. Все працює. Власник може забирати. Так, дякую, що дивилися. Ось такий був ремонтик 508-го Peugeot. Ой, бувають і такі забавки. Але і без них ніяк. Завтра ми ще подивимося до підігріву сидінь, казав власник. Подивитися, чи є вирогідність, що підплавився штекер. Бо буває таке, що штекера підплавлюються. І прозвонити мат, чи мат не згорів, чи в штекері проблема. Обидва передні підігріви не працюють. І щиток приборів, якщо, ну, коротше, якщо будемо мати час, бо у мене фізично просто інші автомобілі є, і на таких дурничках на щитку приборів чи то фарба якась попала, десь хтось щось там підмальовував, чи що, чи яке на підсвітці. Ясно, так не хоче підсвічуватись, то треба запалю включати. Ключ там вже. Тут є зверху, де табло, чуть-чуточку, типу як запилено. Ну, я думаю, що то від полірольки швидше всього, да, просто попала поліролька і вона так відблискує.
Є люди, які настільки заморачуються такими дрібничками. І підзаїдає проекція. Через раз спрацьовує. Теж просив подивитися. Ну, швидше всього, що я завтра тільки з матом подивлюсь, прозвоню мати і на тому стане. На ці дрібнички просто фізичного часу зараз не маю. Мушу перше поробити ті, які автомобілі я вже набрав. І завтра людина попросила терміново зробити автобус, тому завтра у нас буде течик. І то він не буде з самого ранку, тому що зранку мене теж не буде знову. Тобто десь з обіда. Ну, то буде відео по течику. Там вже прийшли на нього запчастини. То на течику у нас ремкомплект гальмівного циліндра переднього, датчик АБС і шлейф руля. І таке ми теж замінюємо і таке замовляємо. Для справочки перша година ночі.